За роки навчання в школі кожна дитина мала досвід е, ситуації успіху принаймні двадцять разів. двадцять разів ставала першою. І тоді вона буде готова до сучасного, неймовірно, дуже динамічного і складного життя.
Олександр Леонідович, наскільки я зрозуміла, ваша програма освіта вже працює, це вірно?
Ну що, включаємо? Світло включаємо знову?
Можно свет, буквально на секунду.
Включіть, будь ласка, бо настроєна камера. Телебачення свої закони, вибачте.
Понятно. Програма ваша вже працює?
Загалом ця програма і починалася з Центру науково-технічної творчості десь в дев'яностих роках ще, і вона зароджувалася на основі тих ідей, які я почерпнув тут, бо, власне, я провів тут три роки, коли писав кандидатську дисертацію, коли досліджував цих дітей. І загалом можна сказати, що навіть без моєї допомоги ця програма значною мірою тут працює, бо, ну, якийсь є такий, знаєте, ціннісний обмін. Я взяв е, трошки щось в Центрі науково-технічної творчості, а тепер починаю віддавати батькам.
Творчості. Тема сьогоднішнього нашого семінару – співпраця батьків, педагогів загальноосвітніх навчальних закладів, позашкільних навчальних закладів із розвитку творчих здібностей учнів. На сьогоднішній семінар запрошені учні, вихованці нашого центру, запрошені сьогодні педагоги загальноосвітніх шкіл, запрошені сьогодні батьки, запрошені сьогодні вчителі, керівники гуртків нашого навчального закладу, методисти нашого навчального закладу. І дозвольте мені представити сьогодні людей, які безпосередньо займаються реалізацією програми, от автора, по-перше, програми, реалізатор, реаліза... тих людей, які займаються реалізацією даної програми. В першу чергу це музики Олександра, Музику Олександра Леонідовича, доцента, декана соціально, декана соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка, завідувача кафедри соціальної та практичної психології. Тетяну Миколаївну М'яновську, завідувачку науково-методичного центру управління освіти. Талько Марію Дмитрівну та Матковську Ольгу Володимирівну, методиста відділу практичної психології і соціальної, і соціальної роботи науково-методичного центру управління освіти Житомирської міської ради. До нас сьогодні також завітали на семінар і будуть брати участь у роботі Силко надає послуги додаткової освіті для дітей та молоді міста Житомира. Центр науково-технічної творчості розпочав свою діяльність як станція юних техніків Корольовського району. Це був невеличкий навчальний заклад, який розміщився в старому приміщенні на вулиці Михайлівській, п'ятнадцять. Сьогодні центр Виріс науково-тех-, Центр науково-технічної творчості і навчається в ньому тисяча п'ятсот вихованців. Центр е, працює по двадцяти двом напрямкам роботи. Тобто ми таким чином стараємося, е, таким чином стараємося свої гуртки спланувати роботу, зрозуміло, для, е, і саме відкрити такі напрямки роботи, які будуть цікаві для дітей, цікаві для батьків, для того, щоб діти могли себе реалізувати саме в нашому навчальному закладі Центру науково-технічної творчості. Педагогічний колектив налічує на сьогоднішній день двадцять дев'ять педагогічних працівників. Це керівники гуртків, це методисти, адміністрація центру. Гуртки працюють сьогодні, будь ласка, наступний слайд. Гуртки сьогодні працюють в трьох навчальних основних корпусах. Я вийду сюди ближче. В трьох навчальних корпусах. По вулиці Пушкінській, сімнадцять, я не буду зачитувати ті напрямки роботи. По вулиці Бориса Тена, вісімдесят два, ви знаходитесь в одному з приміщень в нашому сьогодні Агаріна, двадцять два. А так, доречно, думаю, буде тут сказати, що саме на базі нашого центру вже протягом десяти років працює Мала академія наук. В принципі, ми спільно з науково-методичним центром забезпечуємо організаційні, методичні підготовку проведення першого етапу Малої академії наук. З кожним роком збільшується кількість учасників і саме головне, що якість. От, перед на слайді показана участь наших безпосередньо вихованців в конкурс, в конкурсі Малої академії наук. Я думаю, що більшість тут педагогів працюють, знають, що це за конкурс, що знає, який це складний конкурс, яка необхідна велика робота, підготовча робота до участі в даному конкурсі. Але по участі, допустимо, взяти, якщо наших вихованців, у дві тисячі дев'ятому році шість учасників було, п'ять стали призерами міського етапу. Будемо надіятися, що вони успішно виступлять і на, представлять свої роботи на обласному і всеукраїнському етапах. Будь ласка, наступний слайд. Науково-технічний напрямок. Ми в першу чергу, коли розпочали роботу по даній програмі Олександра Леонідовича і, в принципі, робота з обдарованою молоддю, основне питання, я думаю, адміністрація нашого навчального закладу поставила, це створення умов, в яких умовах будуть працювати наші вихованці, учні шкіл міста. От. <clears throat> Ви сьогодні могли познайомитись з базою нашою, можливо, вона не найкраща в Україні, я думаю, але вона не, непогана в всякому разі, і вона сьогодні задовольняє ті потреби, які ми на сьогоднішній день маємо. Значить, основний напрямок, зрозуміло, у нас науково-технічний напрямок. Розміщені лабораторії, от, основно, в основному це на вулиці Пушкінській, сімнадцять, технічні гуртки представлені, а також на Бориса Тена, вісімдесят два. Ви можете на слайді побачити наші вихованців якраз під час навчально-виховного процесу. Будь ласка. Наступний напрямок, ми відкрили його, в принципі, років вісім-десять років назад, розпочали роботу, це декоративний ужитковий напрямок. Сьогодні, скажу, п'ятдесят відсотків дітей саме навчається в гуртках і студіях декоративно-ужиткового мистецтва.
Теж представлено на слайді учні за роботою під час занять. Будь ласка, наступний слайд. І окремий у нас напрямок – це гуртки і творчі об'єднання для самих молодших наших школярів. Це учні розпочинати з п'яти років і закінч... і п'яти років і до одинадцяти років. Це гуртки початкового технічного моделювання. В принципі, це наше е, таке підростаюче покоління. Оце гуртки початкового рівня, які, е, коли діти закінчують навчання, вони переходять вже в гуртки основ, е, основного рівня е, і вищого рівня. Будь ласка, наступний слайд. Лозунг наш, девіз такий, що ми в нашому центрі не відбираємо кращих дітей, ми стараємося виховувати кращих. Тобто немає в нас відбору дітей, ми приймаємо на навчання всіх, без винятку дітей. Всі, хто бажає, вони можуть вільно прийти в гурток, можуть вільно в будь-який час покинути гурток, перейти в інший гурток. Ніхто не має права дитину затримати в тому чи іншому е, творчому об'єднанні. На слайді показані кращі роботи наших вихованців і фотографії кращих наших вихованців. Зрозуміло, що це тільки невеличка частина. Будь ласка, Олександр, от. Ви познайомитеся. І на заключення, просто щоб не затримувати часу, скажу, що ту роботу, яку сьогодні проводить педагогічні і педагогів, і батьків, ось, це спільна робота управління освіти, тому що зрозуміло, що без фінансової підтримки, без підтримки в організації ось, і тих е, питаннях, які допус-, е, ми пропонуємо от, в-, реалізувати під час навчального року, от, перспектива та, яка сьогодні стоїть перед позашкільним закладом, нашим в тому числі, збер...
Приймайте її якось нормально. Я що хочу? Я хочу десь сісти сюди, а потім мігрувати по території. От, а на своє місце запросити гуртківців. От хочу вас запросити і хочу оцю дівчинку. Аплодуємо. Володимир Анатолійович, я кажу, хлопця біля тебе розташувати.
Ні, я дівчинку краще.
Ні. Дівчата більше люблять. Так, я сяду тут і, можливо, сидячи буду. Будете мене бачити? Е, ну, е, кілька слів ще основних скажу, мабуть, стоячи. Е, Володимир Анатолійович дуже хвилювався, як і я, власне, хвилююся. Е, у нас ще тут є обласний педагогічний ліцей. Е, Расохіна Людмила Ростиславівна із вихователями, які беруть участь в нашій програмі «Три кроки». Е, о, Тараса Леонідовича сюди не запросили, і правильно у нас, е, Тараса Євгеновича, у нас будуть такі от, е, краща співпраця. І ми сьогодні ще запросили, мав бути е, заслужений художник України Юрій Камишний, тому що це у нас е, Рояль в кущах такий на сьогоднішньому заході. От, але вчора він мене здивував тим, що він мав бути, мав бути. А вчора я читаю лекцію для вчителів, і е, така ситуація, дзвонить телефон мобільний, я його не виключаю, бо зараз у нас акредитація, і там зв'язок з експертами, це вже необхідність. От, я дивлюсь, і номер такий, якого я раніше не бачив, тобто таких номерів у нас не буває. Е, до вуха тиша в телефоні, я злякався. Думаю, це вже якийсь маньяк. От. І я, е, значить, скинув виклик, знов, знов дзвонить, знов скинув, потім вже йду після лекції, знов. Я подумав, а може це хтось дзвонить з-за кордону? Думаю, а ну я потримаю біля вуха довше. Тримаю. От. З хвилину, нічого немає, тиша, а потім каже, це я, Камишний, я з Індії телефоную. <laughs> Він вже опинився в Індії, на якихось островах там індійських, працює і пише. Тому е, сьогодні е, прийшла і з нами буде працювати його соратниця, помічниця, менеджер, е, художниця Інна Величко. Прошу.
Йди до нас.
Ідіть, ідіть. От, і е, знаю, тому я коротко скажу, бо е, довго у нас немає часу. Перший крок – зробити так, щоб всі учні в класі були успішними в будь-яких видах діяльності, хоч в учбовій, хоч в технічній творчості, хоч в художній творчості, хоч в будь-якій. Другий крок – навчити дітей, батьків, вчителів поціновувати досягнення одне одного. Важливо? Важливо. І третій крок – зробити так, щоб за роки навчання в школі кожна дитина е, пережила ситуацію успіху, була успішною, ну хоча б в десяти-двадцяти різних видах діяльності. А це важливо? Важливо. От. А потім з тим, що вона потім собі вибрала, сама вибрала якусь діяльність собі для серця, для душі, і там далі себе вдосконалювала, і далі в ній розвивалася. Ось така сутність цієї програми. Е, сьогоднішній круглий стіл, враховуючи нашу таку е, представницьку аудиторію, навіть репрезентативну аудиторію, тому що вона представляє всіх, від дітей до керівників. От, е, то я е, думаю, що нам треба виокремити е, ну, деякі основні питання оцього круглого столу. До речі, щось я не знаю, Ірина Миколаївна, а вчителі є обіцяні? Є, є обіцяні. Бо я кажу, вчителі, вчителі, мається на увазі от ваші, бо от з Озерного, наприклад, вчителі є. І наші є. От. Яке основне питання сьогодні для вчителів? Давайте сформулюємо це питання.
Людмила Володимирівна, для вас яке основне питання? Не, не, не встаючи, не встаючи, звичайно, круглий стіл.
Можна не вставати. Ви знаєте, я, мабуть, вже з висоти свого віку а, хочу сказати, що я відчула от з першого, буквально з першої сходинки, дім радості, от як у Сухомлинського, школа радості. І мені здається, що ми від нашого буття такого сірого, буденного, і ми попали в якийсь оазис, де самі стіни випромінюють ось цю радість спілкування, спілкування досвідченості, спілкування.
Це не модель недалеко. Е, Потрібно займатися, мабуть, тим, що подобається. Вчителі тут формують особистість, потрібно працювати з тими людьми, яким, яким перш за все тобі подобається.
А от е, скажіть, будь ласка, як ім'я?
Юля.
Юля. Ю, Юля, скажіть, будь ласка, от може це питання
Не я.
китайці.
Чудово шиє, вона ще й вишиває.
От. Навчилася шити, вишивати, так? Тобто було утилітарне завдання, так, так як більшість людей думає, от навчитися щось таке робити, щоб уміти, щоб було, його за плечами не носити, правда? От. А потім, а чого це у вас такі різні інтереси?
Ну, різні інтереси. Я ну, просто так виходить, що за все, що берусь, воно подобається. Дійсно, чимось приходиться жертвувати, але все таке, що саме найцінніше для мене, воно залишається. Переходить у щось вище, не в якусь буденність, не в потреби.
Дивіться, що діти кажуть. Що діти кажуть? Е, ну, просто чудесно. Я не знаю, що сказати, як коментувати. Будь ласка, хто хоче далі.
Можна, Олександр Леонідович, ваші монограма чи книжечка, монограма, так?
Монографія.
Три кроки. Стоять такі цілі: адаптація до сучасного суспільства, адаптованість, гармонізація в сучасному світі, тобто вміння бути толерантним, спілкуватися, і психологічна комфортність. Мені здається, все, що ми чули, і чому дітки не полишають, вони можуть піти якусь спеціалізацію вузьку, шукати іншу, але вони не полишають цей дім радості. Вони шукають себе в цьому ареалі. Оце, мабуть, саме основне, бо вони відчувають, що в них зацікавлені і їх поціновують вірно, не оцінюють, як Господь Бог оцінює якісь наші досягнення, а їх поціновують, їм дають відчути оцей успіх. Оце
Роботи починав.
Ви як людина з величезним досвідом роботи і, і були заступником директора з виховної роботи, от ви про це все знаєте.
Ви знаєте, я хочу от звернути, я з Озерного. Гімназія у нас буквально чотири роки гімназія, наш навчальний заклад такий статус набув. І ми завжди були в дуже тісному співробітництві з Новогуйвинським Це Д Ю Т, Центр дитячо-юнацької творчості. І на базі нашої гімназії працюють талановитіші люди з цього центру. Мабуть, прізвище Шмітке. Я з кимось тут спілкувалась, мені зразу і привіт передавали Людмилі Вікторівні Шмітке, яка сімнадцять років очолює гурток побутового дизайну. Вона так ви серед дітей, серед навіть педагогів, ми не розуміли, що таке побутовий дизайн. Тобто, як зробити затишним нашу оселю, наше місце проживання. А вона тоді вже започаткувала цей гурток на базі нашої гімназії. І ми побачили, як дівчатка спочатку потягнулися буквально. У нас був конкурс на відбір в цей гурток побутового дизайну. Як поприкрашали вони і свої платтячка, і свої навіть портфелі, свої оці, ну, типові торби, як ми кажемо, а не портфелі, а вони їх прикрасили, вони стали унікальні, вони стали м, якісь особистісні, тобто в кожному можна побачити, в тої висить якийсь е, зв'язок.
Ну, от, докопуємося там до глибин, навіщо це потрібно. Е, є два види творчості. Є творчість така наслідувальна і є творчість, ну, найвищого гатунку. Що таке творчість? Це творення чогось нового. Е, це всім подобається? Ні, не всім. От люди, творці найвищого гатунку, вони не всім подобаються, вони більшості не подобаються. Чому? Тому що е, те, що вони роблять, заперечує старе, усталене, до якого всі звикли, до якого всі адаптувалися. Е, і ми повинні це розуміти. Але в творчості є одна така риса, яка робить її абсолютно необхідною для всіх нас. От ті уміння, ті е, творчі вміння, творчі вміння, не рутинні вміння, а творчі вміння, які людина має, і та мотивація, і та здатність працювати не за оцінку, не за винагороду, а просто із задоволенням, яка виробляється в творчості, вона переноситься на будь-які інші види діяльності. І як би життя не повернулося, якою стороною, яким боком, ці діти, вони адаптивніші, вони спокійніші, вони благополучніші, вони менш невротичні. І якщо хто каже, ну якщо, от, наприклад, проблеми є в дитини, про що сказала Наталя Миколаївна сьогодні, куди йти, до психолога чи на гурток? На гурток, я скажу.
На гурток. На гурток до Володимира Анатолійовича, до Інни Аркадіївни, до Тамари Васильівни, от, до Андрія Павловича. Спочатку на гурток. І ви побачите, що там ці проблеми зникають. І програма «Три кроки», програма ціннісної підтримки розвитку здібностей і обдарованості саме на це орієнтована. От сьогоднішнє наше зібрання було для того, щоб ми всі це зрозуміли. Воно сьогодні у нас, наше зібрання було нетрадиційне. Ви подивіться, які красені і красуні Іринка в президії. Виглядаєш, ніби все життя сиділа. І вона достойна, вона, ну подивіться. От, і нетрадиційно все це проходило, як все в нас. Я нетрадиційно всіх запрошую на вісімнадцяту тридцять на е, концерт, який дає народний ансамбль «Льонок» для соціально-психологічного факультету і для всіх вас. п'ять гривень і ви в раю. <laughs> От, а е, Володимир Анатолійович і Ірина Миколаївна мають для нас сюрприз.
Мають.
Не мають?
Мають.
Мають. І якщо цей сюрприз сьогодні не відбудеться, то ми даремно сюди прийшли. Я надаю слово. Я закінчив і надаю слово господарю.
Я сподіваюся, що все, що ми сьогодні з вами почули, воно допоможе нам з вами створити дуже цікаву річ. Ми все це маємо у фарбах перенести на полотно. І в нас з вами вийде ось така величезна картина. Вмієте ви малювати чи не вмієте, не має ніякого значення. Головне, щоб кожен з вас в цю картину вніс те, що він сьогодні відчув. Мені здається, це має бути щось таке яскраве, гарне, веселе і дуже приємне. Бо отой заряд енергії ми тут відчуваємо. Знаєте, коли збираються люди, які мислять правильно на типово, просто приємно дивитися один на одного, воно має тут все відбитися. Ну, ми так думали, що це має бути якісь такі фантазії, ну давайте якісь, ну чи це буде сад нашої мрії, чи це будуть просто наші мрії. Давайте спробуємо. Є фарби, є пензлі, є художники, які нас підправлять.
Є професійні художники, які допоможуть.
Кажу, я казала, хто каже, я не вмію, не вмієте, малюйте небо, не вмієте, малюйте землю, що хочете.
Головне зробити перший штрих.
Є чисте біле полотно. І є наші багаті глибокі душі. І є психологи, які тут в ролі сугесторів, які кажуть, що здібності розвиваються, які кажуть, що всі люди талановиті. І є діти, є вчителі, є е, фахівці, є дорослі, є малі. Давайте попробуємо. Ну, якщо не намалювати, то хоч руки в фарби завести. Давайте це зробимо. А які
Жовта є. І є ще жовта. Значить, трошечки водички.
Дайте мені кісточку і фарбу якусь.
Дайте хоч потримати, дайте я за нього хоч потримаю.
Дайте, дайте мені якусь.
Ось, а яку фарбу взяти? Давай, давай.
Нам треба столик.
Ні, ставте водички, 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 беріть водички, вони краще будуть розливатися. Так. Отак.
Зібрав зібрав.
Всі розібрали фарби, дайте фарби.
Беріть, є фарба.
Дайте мені фарби.
Оці дуже гарно розтікаються.
Оці.
Так.
У нас в березні змагання на четверте березня, якраз канікули, да? Сережа Карелин стоит. Ні. Ну, не надо, вот Ваня Бортник гитарой занимается, занимается.
Юлю, до мене. Це класно. Ой, що я зробив. Ой, ой. Да!
Малюйте, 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 будь ласка.
Юль, що мені допомогти? То це ж добре. Допоможе. Всі, хто не художник, відійдіть, а художники підійдіть сюди на п'ять хвилин, а потім ми вам допоможемо, поправимо, що ви неправильно зробили. І все. Так, дайте мені. Художник.
Рисуйте, рисуйте, не ленитесь.
Оце все розведене, туди проходьте і внизу травичку. Повністю так, як дівчатки закрашують.
Ну, у нас виходить як Ленін на соборі.
Наші кульбабки.
Закінчили картину, а ми от.
А где ты была? А я провожаю людей и
Давайте.
Ну, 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 ваш, ваш глазок. На мене подивіться. Ой,
Боже мій. О, кульбаби клас. Бачите, яка в мене кісточка.
Там вона війде у цей
Хоча я знаю художника, який носом написав.
Зелене, а він
Можна просто ще водички додати.
Я
Желтенькая.
Психологія.